Так? Е, я підходжу до Таміли і кажу, наскільки завтра Надя записана, Рогоза? А вона каже, вона записана на вівторок, бо на якусь операцію, на операцію, типу, йде. Я кажу, Рогоза на операцію? Людина, яка п'ятнадцять років знає Нугабест, така любого за Нугабест там порве. Іде, кажу, на операцію, кажу, вона щось перепутала. Я сідаю біля Наді, кажу, Надя, на яку ви йдете операцію? Вона каже, я йду
Я іду другому окі робити операцію по катаракті.
по катаракті. Так.
Да.
А коли зробили операцію на, на правому?
На правому е, півроку тому назад я зробила на правому оці теж катаракта, поставила кришталик.
Так. Так. Як це око бачить, там, де хруста...
А це око бачить, де, де хрусталик, мені сказали, що я бачу, але на вісімдесят процентів того, цього, цього зрення, цього ока, що я поставила кришталик.
Ні, там, де хрусталік? Так. А ліве?
А тут ліве було сорок процентів у мене всього тільки зрення.
І сказали, що треба теж ставити хрусталік.
І ска- да, да, да.
Хрусталік скільки стоїть?
двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч гривень. Я до неї підходжу. Ну, ви ж мене давно знаєте. Ви знаєте, скільки в нас є просто неймовірних вражень і історій по пов'язці нашій. Я беру стульчика, сідаю біля цієї красуні і кажу, Надя, а чого ж ви пов'язкою не пользуєтесь? Вона каже, якою пов'язкою? Я кажу, ну здрасте, якою пов'язкою? Всі ж, кажу, знають, що в нас де вона? Оці є пов'язки, так? Треба, щоб це. Дівчата, підійдіть хтось до мене, пожалуйста. Дайте мені пов'язку, Люд, на секунду, пожалуйста. Я кажу, слухайте, то це ж пов'язку, в ній можна спати. Це можна брати п'ятикульковий проектор від ліжка, ви ж берете його на печінку, прогрівати, кажу, око. Вона каже, хіба його можна прогрівати? Я, спасибо велике. Я кажу, ясний факт, що вже де штучний хрусталик, вже не можна прогрівати, бо це вже пізно. А те око, щоб його зберегти, його можна прогрівати. А в цьому треба почати спати. Я кажу, у нас такі результати, ну, в людей, ну що це просто, ну, неймовірно. Вона каже, ну я не знаю, я все одно вже записалась на операцію, я піду все-таки на операцію. Ну, я кажу, я ж не можу, знаєте, це теж ваша відповідальність, вас відмовить прямо це.
І я, і я, і я прийшла, це все передумала, подумала, що все-таки, якщо можна зберегти мені це око, я дуже вам вдячна.
І приходьте, що вечором було?
Я можу розплакатися, вибачте мені.
Не надо.
Ну я така рада, я така...
Прийшла до мене на другий день. І що?
І я прийшла на другий день і кажу: Василь е, Вікторовна, я на сьогоднішній день відказуюсь від операції. Як? Ну так, відказуюсь. Я думаю, що ви мені так порадили. Я дуже вдячна вам за те, що ви мені порадили. Я попробую. Я попробую зберегти своє око, свою, свого зрачка. Тут уже я нічого не зроблю, а тут я попробую.
Так. Ви тоді, це скільки? Три тижні пройшло, правильно?
Да.
Три тижні, і Надя просто пов'язку купляє, бо пояс у неї вже був, ну, п'ятнадцять років вже у вас пояс, да?
Да. Да. І дев'ятишарик у мене буде.
А, і є дев'ятикульковий.
А я питаюся, а можна класти до ока, прогрівати дев'ятикульковим моїм проектором? Вона каже, да.
Кажу,
Тобто ви почали що? Спать в пов'язці постійно, так?
я, з- я з першого дня, коли я купи- прогрівала око і зараз по- так.
Прогрівати око. Так. І на кроваті, як лежите, прогріваєте око. Так. Е, ви недавно, тут я вже не знаю, це те, що мені дівчата казали, ходили на якісь обстеження.
Я ходила на обстеження.
Розказуйте.
Там у нас е, приїхала машина, е, про- зір провіряли лю- людям.
Угу.
Ну і мені сказали, я думаю, дай ну я побіжу, попробуюсь, може мені щось скажуть і зроблять. Я почала просити, вони вже зібралися, геть машина геть від'їжджала. Я почала просити, кажу, дітки мої дорогенькі, вони молоденькі, такий хлопець був молодий, дівчинка молоденька з ним. І я те стала, почала говорити йому, що я поставила сюди кришталик, а тут мені сказали операцію робити. Я хотіла провірити, чи треба його що- щось робити йому, чи не треба. А він задумався і на- вийшов з машини, включив цю машину, зайшов у мене, по- запустив туди. Я зайшла. Він мені сказав, де сісти, як при, прикласти, куди око, куди е, бороду положити.
Угу.
І подивився на мене і каже: у вас такий кришталик чистий, гарний на цьому оці, що ви сказали робити операцію. А на цьому оці я бачу, у вас кришталик поставлений. Е, Ну, видно, що він поставлений. А, а це око ви не вздумайте, каже, робити там нічого. У вас він чистий, гарний е, зрачок, і ви, що, я кажу, ну я трошки лічу його. Ну так ви так і продовжайте, ну не вздумайте робити операції. Ви збережете свій зір.
А наскільки там... Е...
На, а тут на, цій, на цьому оці він мені сказав, я сказала, що на сорок процентів мені сказали, що я бачу, а мені сказали, на шістдесят процентів ви, я вам гарантію даю сто процентів, ви на шістдесят процентів зараз бачите цим оком. Він чистий, гарний, не робіть операції.
Угу. Давайте поаплодуємо. Молодець. Ну ви уявляєте, як це круто?
Треба прислухатися.
Я вчора от мамі розказую,